Всім вітання! Зараз коротеньке таке буде відео. Продовжую свої експерименти. Два дні тому пробував максимально, на що здатен ЗВС драйвер. Розігнав до вісімсот ват, він вижив. Це досить таки хороший результат. Але при цьому поплавилися контакти на амперметрі, і він вижив. Це теж хороший результат, що він не помер. Тепер, що зараз хочу продемонструвати. Зараз коротенько пройдемось по схемі, от що у нас до чого. Як ми бачимо, з трансформатора це свого роду Тесла, індуктор, оце мідна шина всередині з скобою, такою майже кільце. Навантаження іде лампа денного світла на землю, один кінець, а другий кінець конденсаторної обмотки заходить на ці чотири лампочки, які також заземлені. Оце у нас тут заземлення. Лампочки працюють на заземлення, і лампа денного світла працює на заземлення із високовольтного трансформатора. Тепер така катушечки, тут їх вже багато, дросель розгінний. І я їх буду вводити в резонанс і будемо дивитися, як міняється у нас робота системи. І сьогодні я продемонструю, як з допомогою конденсаторів можна перетягувати енергію із одного плеча на інше плече. Так, зараз включаємо ЗВС драйвер охолодження. Включаємо систему. Запрацювала лампа, запрацювали лампи п'ятсот, напруга на них зараз сімдесят сім вольт. Ну і ці чотири лампочки ледь що працюють, а тепер починаємо працювати конденсаторами. Дивимося, додаю конденсатор. Напруга виросла, лампочки загораються яскравіше, яскравіше. вісімдесят сім, додаю далі, і вже у нас напруга пішла донизу. Але в цей момент, момент, коли там іде напруга донизу, дивимося, що тут у нас робиться. Тобто максимальна напруга вісімдесят сім на двох п'ятсотках. І коли я вже виходжу з резонансу в даній системі, у нас значна частина енергії переходить сюди. І коли ми вже включаю далі, починається вже тут повний провал напруги і появляється гул.
Так, це у нас резонанс вже трошки інший. І зараз зупиняємося і поспілкуємось. В чому особливість даного експерименту? Коли ми працюємо із, вже тут ідуть хвильові процеси, є зона комфорту для енергії. Якщо у мене тут, ви бачили, пішло зниження напруги до сорока вольт, значить тут у нас йде вже свого роду зіштовхування потоків, і ми чуємо такий гул, тобто йде вже змагання енергії, це користі ніякої не дає, але тут у нас піднімається напруга, тобто тут у нас вже зона некомфорту, йдуть змагання, і вся енергія йде по легшому напрямку, там, де в неї немає цих протидій. І це ми бачимо відображення на свічінні лампочок. Отак, з допомогою конденсаторів ми можемо робити зсуви фаз, і ці енергії або будуть штовхуватися і гасити напругу. Якщо ж ми робимо правильне налаштування, ми маємо максимальну напругу, максимальну роботу і рівновагу. Рівновага у нас наступає тоді, коли у нас йде робота і цих лампочок, і тих лампочок, і напруга дев'яносто вольт, як ви бачите. Раз, два, і тут чотири соточки, лампа денного світла. І це все працює із ЗВС драйвера. Так. Хто хоче рахувати потужності, хай рахує. Споживання не показую через те, що амперметр цей не витримує таких струмів, починають плавитися контакти. Струми тут йдуть як в прямому, так і зворотньому напрямку, тому що сам ЗВС, він трошки специфічний і працює як насос, качає енергію в двох напрямках. Це повинні знати, тому що коли ми стаємо на блок живлення, у нас, я працював з акумуляторами, і на акумуляторах ми маємо високу частоту. Так само зараз можемо ще подивитися, яка в нас буде частота. Так, зараз я один контакт виключу і подивимося. Так, ставимо в режим вимірювання частоти. Запускаємо знову живлення.
Виключаємо всі конденсатори і включаємо по новій. Так, так, у нас частота йде двадцять шість. Бачите, як частота пригнула. Конденсатори я вивів. У нас двадцять сім. Конденсатор включаю один. Ну, дев'яносто вісім кілогерц. І далі, коли я включаю, у нас частота впала, бачите, так? І напруга в цей момент також просідає. Тобто з допомогою конденсатора ми попадаємо в правильний режим, і при цьому у нас частота множиться в два, три, чотири рази, дивлячись, як ми налаштуємо систему. Такі прості експерименти, які дають розуміння, що таке коливальний контур, що таке зсув фази, і коли ми попадаємо в, е, коли енергія, яка з коливального контура попадає із коливаннями ЗВС драйвера, тоді ми маємо помноження частоти і саме максимальну напругу. Всім успіху і до нових зустрічей!